Вітаю, колеги! Сьогодні я розповім вам про кейс-курс подолання почуття страху, який був розроблений як засіб для подолання психологічних наслідків війни, в тому числі і ПТСР, у дітей 5-9 років. Над цим кейс-курсом працювала велика команда. Автором головним, який зібрав цю команду, був Володимир Співаковський. До команди долучилися фахові психологи, психотерапевти, арт-терапевти, освітяни. Тобто достатньо потужна команда для того, щоб враховувати усі аспекти і психологічні, і методологічні, і освітні. Проблема ПТСР, проблеми психологічні, які є наслідками війни, вони є актуальні, вони є для нас з вами зараз наочні, і вони, на жаль, найближчим часом нікуди не подінуться, тому їх потрібно вирішувати. Сказати, що є частина дітей, для яких немає цієї проблеми, ми теж не можемо, адже таким чи іншим чином військові дії впливають на усіх діток, незалежно від того, чи вони близько до бойових дій знаходяться, чи вони лише опосередковано дотичні до цієї проблеми, все одно є певні психологічні нюанси. Навіть ті дітки, які наразі перебувають за кордоном і безпосередньо не зазнають впливу військових дій, все одно вони мають інші аспекти ПТСР або психологічних стресових проблем, але проблема існує, і тому її потрібно вирішувати. Проявлятися ці проблеми психологічні, ці стресові розлади можуть по-різному. Дитина може відчувати страх, вона може замикатися собі, може собі придумувати якийсь уявний світ і не дуже активно взаємодіяти з оточенням. Вона може переживати нічні жахіття, відчувати безсилля або інші прояви, які не завжди можуть батьки побачити, які може помітити лише, наприклад, фахівець. Але навіть враховуючи масштаб, як я вже казала, проблема є актуальною і потребує вирішення. І вона нікуди сама по собі не зникне, її потрібно буде пропрацьовувати. Проблема ця актуальна і для діток 5-9 років, і в цьому кейс-курсі ми зосередилися саме на них.
Цей кейс-курс спрямований на те, щоб проблему якраз вирішувати. Вирішувати на декількох рівнів, вирішувати комплексно, вирішувати збалансовано. Тому що це, по-перше, такий багатошаровий, дуже гнучкий інструмент, а по-друге, він вже готовий. Те, що називається «бери і роби». Його можна підлаштовувати під кожну окрему дитину, під кожного окремого фахівця, але навіть в використанні так, от як він створений, він все одно буде ефективним. Проводити його можуть і вчителі, і вихователі, його можуть використовувати психологи або спеціалісти допомагаючих професій. Так само його можуть використовувати просто батьки або сама дитина проходити цей курс. Тому він, бачите, адаптується ще і до умов проведення, до, скажімо, можливості долучити фахівця. Кейс-курс складається з самого готового кейс-курсу, з відеокурсу «Подолання почуття страху», це 10 серій, такий відеосеріал для того, щоб дитина сама могла проходити, і антитравматичний, антистресовий такий посібник для батьків, щоб батьки теж розуміли, що на кожному етапі з їх дитиною відбувається. Тобто оці три складнички в нас задіяні і забезпечені матеріалами. Враховуючи, що є два формати, можна дуже гнучко використовувати і поєднувати і колективну роботу, і індивідуальну роботу. Сам кейс-курс розроблений як інтерактивна казка в такому ігровому форматі, для того, щоб можна було легше і зручніше залучати дітей до проходження. Є в цієї історії головні герої, з якими можна себе асоціювати, співставляти. І це теж діє психологічно, бо дозволяє дитині заякорятися, зачіплятися за цікаву історію і легко і невимушено, і достатньо мотивовано весь цей кейс-курс проходити. Які ж є можливості в цьому кейс-курсі? Це вибудовування копінг-стратегій, це використання різних тренінгових форматів, це розпізнавання емоцій, почуттів і станів, адже це є базисом для того, щоб потім напрацьовувати якраз же ці копінг-стратегії для подолання стресів. Ну і якщо вже є така база, то це свідома підготовка до можливих подій, які можуть статися з дитиною в майбутньому. Тобто ми пропрацьовуємо травматичний досвід, вчимося діяти зараз і готуємо дитину вже до майбутніх подій. Складається, як я вже казала, з 10 частин або 10 серій, тобто є вступна частина, де дитина знайомиться з персонажами, з історією, залучається до неї, є тюнінг настрою, де починається праця з емоціями, є природа, де ми говоримо про природу страху, про природу тривожності і так далі. Є розгортка або частинка емоційний інтелект, де вже глибше працюємо з емоційною сферою. Є танці, рухи тіла та імпровізація, де починається перша частина арт-терапії, є лікувальне креативне малювання, де ми продовжуємо цю лінію арт-терапевтичного пропрацювання проблеми, є анатомія, яка теж надає певні особливі стратегії подолання проблеми, і блогінг-сторітелінг, де завершується і розвивається сам сюжет цього кейс-курсу. Ну і зрозуміло, що є рефлексія, яка дає можливість присвоїти оці набуті знання та навички. І як результат, у нас підготована дитина, яка вже набула і навичок, і можливості протистояти майбутнім викликам, і пропрацювала ті проблеми, які вже є на зараз і які є наслідком минулого. Познайомитися з цим кейс-курсом, долучитися до його використання, до його проведення ви можете, перейшовши за цим QR-кодом. Будь ласочка, доєднуйтеся, адже цей курс доступний як річна передплата, річна підписка. Обидва формати, і озвучений, і не озвучений, йдуть в комплекті для того, щоб можна було задіяти всі можливі формати праці з цим кейс-курсом. Я вас закликаю доєднуватися. Давайте захистимо наших дітей від наслідків війни разом.